Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Є вже певні повідомлення, не верифіковані, що траса ця Кремінна, вона вже прострілюється українськими військовими. Ну, подивимося, це було не підтверджено, але дуже цікаві новини. Для росіян цей напрямок, він дуже важливий. Ну, багато хто сумнівається, каже, та ну, а на що це їм треба, Бахмут, ну, що, що це для росіян дає? Зрозумійте, у росіян є вказівка, треба брати, це раз. А є певні сили, ну, зокрема, П В К «Вагнер», який, яке, да, на чолі з Пригожиним брали на себе, як можна сказати, комсомольське обязательство, да, або партійне обязательство взяти будь-якою ціною та доповісти про перемогу.
Угу.
Ну, вони беруть, вони беруть тільки там <laughs> щось інше, а магазини з, з горілчаними товарами це беруть, але взяти нічого не можуть, а в Кремлі чекають на перемогу. Кажуть, там, Євген, ти ж обіцяв, Євген Пригожин, ти ж обіцяв. Я розумію, що на Пригожина зараз тиснуть з усіх боків, тиснуть а, всередині його ж конкуренти, які його дуже не полюбляють за його конкуренцію, за його активну позицію, дуже хамовиту позицію а, у російській владі. І ось всі його невдачі на, на фронтах, вони будуть конвертуватися в його проблеми. І ось ми бачимо, як класичну історію про жабу та гадюку, от, ну, цього жаба, да, і зараз будуть з'їдати а, своє, свої ж конкуренти російські. І от він будь-яку ціною хоче щось взяти і показати, що я ж можу, я ж способен, дивіться, я ж обіцяв, але, бачите, не вдається йому. І ось з цим пов'язана його така настирність, що йти ще, йому дали карт-бланш, йому дали можливість, от бачите, у вас на екрані є класний такий ролик, це відео, коли можна зайти в колонію, да, взяти людей стільки, скільки хочеш.
Угу.
І дивіться, він почав кічити цим, да, він почав показувати себе, що я вийшов, я можу. Він тоді вперше назвав себе власником П В К «Вагнер», до цього ж він заперечував це. І він почав після саме цього почав настрибувати на Шойгу, та, на губернатора Петербурга Бєглова. Тобто почав вирішувати свої якісь проблеми з силовикам російським, які пам'ятають, за якими статтями сидів Пригожин у в'язниці. Да? Їм не подобається така його активність. Він в медіа вийшов, да? Він почав бити людей, які раніше були недоторканними, а тут він це робить. І вони починають йому підгризати е, ніжки стільця, на якому він сидить або стоїть, щоб він е, якомога швидше повісився та помер. Тобто будь-певну, так, всі невдачі на українському фронті, вони е, накопичуються поступово. І я не думаю, що там, ну, його одразу там порішають, але поступово його будуть від, відштовхувати, да, від Кремля, від діда, від бункерного. Менше буде вхожий, а це призведе до того, що буде менше укладених контрактів на постачання продуктів харчування для російської армії та інших установ, а він на цьому серйозно заробляє. Тобто імперія починає тріщати по швах його.
Нельзя мобилизовать судимых.
То есть у нас наличие судимости де-факто это привилегия такая. Пошел, украл, от войны свободен. Все, пожалуйста, ты на всю жизнь освобожден от того, чтобы отдавать долг своей родине. Это что за бред?
Для того, щоб покарати злочинців, потрібно перемогти у війні. Просто треба це запам'ятати, тому що всі ініціативи, всі обговорення, і зараз досить потужно працюють і наші українські юристи, міжнародники, і загалом. Це все дуже добре, збирають, фіксують воєнні злочини. Але я вам хочу сказати, що і зараз є, наприклад, юридична процедура, яка дає право видати ордер на арешт Путіну Міжнародним кримінальним судом. А чому не видано? Карла Дель Понте, прокурорка, яка була на обвинуваченні в Міжнародному кримінальному трибуналі по справі колишньої Югославії, а вона була там головним обвинувачувачем, вона про це сказала ще в квітні місяці, що видайте ордер міжнародний на арешт Путіна після того, як відкрилися події в Бучі і весь світ побачив і здригнувся від тих звірств. Ну, ми ж бачимо. Тобто ситуація є. Починають говорити імунітет, ясна річ. Це ж не значить, що його зараз візьмуть в наручники. Ну, це мається на увазі, і як би нам хотілося і кинуть, скажімо, до в'язниці, ну хоча б через те, що інструментів реалізувати цього немає. Ми це розуміємо. Але разом з тим, це був би хороший прецедент і спосіб тиску. Але ж цього не робиться. А чому не робиться? Тому що є політичні моменти. А ми знаємо, подивіться, мабуть, не дуже з одного боку говорити, як французький парламент, що ми за спеціальний трибунал проти російського керівництва. І після цього французький президент говорить, що така гарантія безпеки, Путін, напевно, мав рацію. Я не бачу послідовності в цьому. Я не бачу, щоб ці речі, вони між собою збігалися. І ось цей політичний фактор постійно, фактор перемовин, фактор того, що треба залишати вікно можливостей. З цих же причин подивіться пояснення Сполучених Штатів, чому вони не включають Росію в список держав-спонсорів тероризму. Подібно такий же ж. Ми хочемо залишити політично. Тому це все дуже добре, але треба розуміти, що ця історія може бути дуже тривала, вона може бути і на десятиліття, і для того принципово навіть, щоб її реалізувати, потрібно перемогти. Мілошевича притягнули до відповідальності, коли він втратив владу, коли він програв, коли він уже все не міг чинити опір, і інших там. І то, подивіться, скільки тримав. Ще в дві тисячі сімнадцятому році суд виносив міжнародний трибунал а, по війні в Сербії вироки. А війна в Сербії, ой, вибачте, в Сербії, в Боснії закінчилась в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. двадцять два роки по тому. Це просто, щоб було розуміння. Тому, звичайно, ці юридичні механізми потрібно використовувати, їх потрібно, але без політичної згоди, ми прекрасно собі розуміємо, без того, щоб мати, якби ми мали цілісну політичну картину і всі лідери вийшли і сказали як один, що ми за перемогу над Путіним, Путін воєнний злочинець, він убивця, як говорив президент Байден. Ми підтримуємо Україну, дамо всю необхідну зброю, станемо з ними поруч, щоб перемогти, і тоді притягти їх до відповідальності за їхні злочини. Абсолютно логічно. Так було завжди в історії. Після того, як сторона програє, починаючи із Нюрнберзького трибуналу і інших судових процесів, сторона програла, втрачає владу, їх заарештовують, відповідно, ухвалюється рішення, створюється статут цього трибуналу, судді, все, і далі вироки, ну і юридична процедура.
И все это знают. Что удивительно, все это знают.
Світовий порядок такий, що у світі існує право, але не існує поліції, не існує, майже не існує судів. Тобто, якщо на вас напали, ви не можете кудись зателефонувати і викликати поліцію, якщо це трапляється. Ну так, світ влаштований, хоча, хоча дійсно є договори, є право, є різні практики, і загальне, і спеціальне право, і договірне право, будь-яке є, але, на жаль, гарантією безпеки є власні збройні сили і певні інструменти. Ну, чому, наприклад, гарантії НАТО, Вашингтонського договору, вони важливі на відміну від Будапештського меморандуму? Це не тому, що там у Вашингтонському договорі щось особливо написано, і не тому, що він ратифікований парламентом, не тому, а тому, що є організація, організація Північно-Атлантичного договору, яка слідкує за виконанням цього договору. У Будапештському меморандуму, хоча там дійсно формулювання такі непевні, там написано, що всі мають поважати територіальну цілісність. Ну от Росія не поважає, що з цим робити? Формально це договірне зобов'язання, і якби коли буде створений трибунал для покарання російських злочинів, там, звичайно, можна буде це показати. Росія не поважала, Росія здійснювала тиск, це і економічний, і політичний, це суперечить. Єдине, що вона ще поки що виконує, вона ще не використала ядерну зброю. Якщо вона використає ядерну зброю, то абсолютне невиконання Будапештського меморандуму стане, ну, повним буде невиконання. Але куди з цим піти, окрім як трибуналу, який ще не створений? Тому дійсно проблема у тому, що нам, я відчуваю, що після закінчення цієї війни і підписання умов миру або узгодження умов миру, воно буде включати певний комплекс. Ну, по-перше, дійсно, Україна має отримати нової агресії. Тобто має бути хоча б прописаний автоматичний Рамштайн, який збереться і надасть, створить певні механізми надання допомоги, хоча б так.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.